Що, братва, готова наша капсула часу. Це, в принципі, окрім хорошої комплексної мийки, ми з нею нічого не робили. Ну і заміни мастил і фільтрів. Альмерка, шостий рік, один власник, сорок чотири тисячі оригінального пробігу. Автомобіль останні чотири роки просто постояв в гаражі, але гараж був хороший, тому що ніякої ні корозії, нічого. Ось можете поглянути, навіть барабани задні гальмівні також абсолютно без будь-яких зауважень. Так, так він виглядає в нас по колу. Гума у нас ще також дві тисячі, тут десь є, дві тисячі шостого року, тобто на цій гумі автомобіль виїхав з салону. Технічно абсолютно ніяких нарікань по автомобілю немає. Стан салону просто новий. Передні склопідйомники, регулювання дзеркал, регулювання світла. Ніяких помилочок, працює рівненько, кондиціонер працює, магнітола працює, підігріви сидінь працюють. Повторюся, по салону навіть хімчистку не виконували, він просто в ідеальному стані. Задній ряд так само. На ковпачках гарненький вигляд має. Оптика також без будь-яких зауважень. Друзі, кому потрібна дійсно збережена автівка, приїхали, оглянули і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська, вісім.